Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Переговори між Трампом та Путіним офіційно відбулися. Це були перемовини в телефонному режимі, але я дивився на картах, і мені карти показали чітко, що будуть ще перемовини вживу, що вони ще таки зустрінуться вживу. Перемовини ці тривали дві з половиною години, і результатами перемовин залишилися вони обоє задоволені. Тобто і Трамп сказав, що все йде так, як треба, і Путін теж заявив, що ці перемовини наближають до миру і до завершення війни. Це з того, що було сказано, заявлено. Звичайно, що багато чого залишилося за кадром. З того, що стало відоме на широкий загал і що стало очевидно, це те, що домовились про припинення вогню по об'єктах інфраструктури на тридцять днів, домовилися про те, щоби далі е, співпрацювати та домовлятися по наступних запитаннях. І, по-моєму, там ще було декілька таких нюансів якихось. Ну, одним словом, багато чого залишилося таємним. Я думаю, що з цієї розмови, ну ж не могли, не могли вони тільки дві з половиною години весь час говорити тільки про те, що вони перестануть бити по об'єктах інфраструктури і про те, що вони готові е, завершувати війну. Там було багато, я думаю, цікавих нюансів. І зараз я би хотів подивитися на картах, що це за нюанси такі. Багато хто зараз говорить про те, що Путін хоче забрати всі морські території України, повністю Україну відрізати від морських берегів. Е, ну, я зараз подивлюся, що мені карти покажуть. Про що вони ще говорили і який це матиме вплив на Україну. І чи дійсно війна скоро завершиться. Тобто давайте на циганській колоді, який це має, матиме результат, про що вони говорили, про що точніше вони говорили, так, про що вони говорили, що вони обговорювали, п'ять карт, і який це матиме результат для України. Який це матиме результат для України, на Таро я хочу витягнути три карти. Буквально три карти Таро. Давайте подивимося, чи будуть якісь втрати, чи не будуть якісь втрати, чи дійсно війна закінчиться назавжди. Добре, дивимося. Про що вони говорили? Карта весілля, об'єднання та союзи. До речі кажучи, мені вчора ця карта теж випадала, коли я складав прогноз стосовно перемовин. Правда, тоді я трохи помилився, я думав, що перемовини вже пройшли, але вони тільки мали відбутися через пару годин. Карта сюрприза. Збройна, фінансова якась підсиленість. Говорили про зброю, про фінанси. Карта постоянства, карта стабільності, стабілізація ситуації. Намагаються стабілізувати ситуацію. Карта дворянина, сильний чоловік, і карта юної жінки.
Ну, я скажу так. Прямо якогось яскраво вираженого негативу чи чогось сильно чорного я не бачу. Говорили про бізнес, говорили про домовленості, говорили про стабілізацію ситуації і форми цієї стабілізації ситуації. Перше, що випало, це карта свадьби. Дуже цікаво. Карта свадьби може говорити про якусь важливу коаліцію чи тандем, який може утворитися в них. Тепер результати для України. Ну, трійка мечів, не дуже хороша карта. Трійка мечів – це якась велика втрата. Можливо, це якось пов'язано з Кримом, я думаю, чомусь перше, що прийшло в голову, це Крим. Далі, шістірка кубків, карта благополуччя, хороша позитивна карта. Карта Всесвіту, двадцятий аркан, хороша карта, позитивна. Дивіться, дві карти позитивні, одна негативна. Тобто трійка мечів – це якийсь, якась втрата, яка є, ну, скоріше за все, неминучою. Тобто, знаєте, от я, я скажу так, якщо взяти от в загальному, я можу ще дотягнути три карти на цій колоді, щоб подивитися питання конкретно от, е, з українськими територіями пов'язане, яким воно залишиться. Дама бубнова карта жінки-матері, двійка бубнова карта брехні та обману, дев'ятка червова карта сім'ї, благополуччя, повернення додому. Більше позитиву. Єдина погана карта двійка бубнова, але це скоріше про якусь брехню та обман. Але тут карти хороші. Тобто, якщо так сказати про стосовно того, що там хоче і Миколаїв, і Одесу забрати, і Херсон повністю, і там і Запоріжжя, ну всі області, які мають якісь кордони з, з морем, то ні, цього не буде. Не буде цього, не заберуть. Ні. Але я бачу, що Україна все одно щось втратить, тому що трійка мечів, ось вона. Але загалом я скажу так. Мені писали багато хто про це, і знаєте, я теж притримуюся такої думки, мені багато хто писали, я теж спілкуюся з різними людьми, в силу своєї, скажімо так, певної відомості, мені теж пишуть люди різних езотеричних можливостей, здібностей теж, і просто які не хочуть себе виставляти на загал. І вони всі говорять, що це все, знаєте, як спектакль, сценарій, який вже давним-давно розіграний, а ми маємо тільки прийняти цю реальність і далі продовжувати з нею жити. Але спектакль цей такий, ну, печальний, звичайно, що багато в цьому спектаклю горя. Але все не настільки чорно, як може здаватися. Хтось там говорить, о Боже, це все затягнеться на довгі десятиліття, о Боже, це все, е, все немає виходу, нас всіх витравлять, вичавлять і буде пуста земля. Ні, такого не буде сценарію. Віримо, надіємося, сподіваємося. Знаєте, як казав колись один австрійський психолог, який потрапив у концтабір, Віктор Франкл, спочатку зламалися ті, хто думав, що все швидко закінчиться, потім зламалися ті, хто думав, що все надовго, а ті, хто адаптувались максимально, призвичаїлися до реалій і навчилися якось в цьому всьому жити, залишилися живими.
Я ж кажу, що не було дуже наївно думати, що це все закінчиться за два-три тижні, як це було на початку цього всього. І зараз дуже наївно думати, що це все затягнеться на довгі десятиліття. Чи навіть до кінця двадцятих років хтось пише. Ні, це теж наївно. Це така сама наївність. Я відчуваю, що воно все завершується, знаєте. Все-таки золота середина десь, золота істина десь посередині. Ось так. Тому я скажу так, що війна все-таки закінчується. Закінчується, і дай Боже, щоб війна більше в Україні не починалася. Ніколи. Жаме, як кажуть французи, ніколи більше, щоб не починалась війна. Бажаю вам всього хорошого. Ставте лайки, не забувайте, пропонуйте теми для прогнозувань. У мене відчуття, знаєте, якогось такого трохи умиротворення зараз на душі. Не дивлячись на всі ці тяжкі перипетії і так далі і тому подібне, у мене чомусь відчуття умиротворення, і в мене є чомусь відчуття того, що це все йде до логічного завершення. Дай Боже, щоб так воно і було. Мирного всім неба, побільше позитиву, позитивних новин. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю.